Львівський колорит в першу чергу, тобто льві, ну, львів'яни — це взагалі дуже дружелюбні люди, ну, тому що українці то трошки так загальному, а от саме львів'яни, вони дуже дружелюбні, ми дуже любимо туристів, ми би їм там розказували, от, тобто якщо люди якісь підходять, там іноземці, ми можемо розказати про одну будівлю, про другу, тобто історія, скажімо так.
Високий замок, всі костели, церкви, музеї, які знаходяться саме більше тут на площі Ринок багато, міська ратуша, де можна вийти і подивитися все. Дуже багато пам'ятників у Львові, так що то за один день не обходиш, самі знаєте. <laughs> Так що запрошуємо гостей до нас, хай приїжджають, дивляться, як українці живуть.
По-перше, треба знати е, гасло міста Львова. Якщо не знає світ, ну, завжди Львів відкритий для світу, це гасло міста Львова. І не знаю, що... Мені здається, що про Львів багато знають і в всьому світі, тому що це дуже гарне місто, дуже хороша, красива архітектура. Які зараз події в Україні, що зараз знає, напевно, весь світ про нашу Україну, про те, що наш рід, наші люди, не, скажімо так, стоять один за одного, допомагають один одному, що ми слов'янський народ, який, не знаю, буде, поки ми підтримуємо один одного, поки ми, скажімо, любимо один одного, допомагаємо один одному, то Україна відкрита для світу, і Україна постоїть за себе.
В Україні є багато і видатних місць, видатних діячів, якими варто пишатися і якими Україна може пишатися. А що стосується Львова, то Львів чудове місто, дуже гарне, мальовниче, дуже гарна архітектура, багато стародавніх місць і зрозуміло, що Львів є перлиною України.
За границею вважають, що Україна то є Росія. Ну, то. А фактично, то вони не знають, що таке Україна. Хай приїжджають сюди і будуть бачити, що таке Україна.
Львів – це є місто-музей, це місто-музей під відкритим небом, каже. І всі люди, які приїжджають, каже, чи за кордоном, чи навіть, наприклад, з України, з нашого, як кажуть, ближнього зарубіжжя, наші сусіди, вони повинні знати, що місто таке, яке привітне, і воно завжди відкрите для всіх. І я думаю, що варто побувати в місті, у Львові, відчути, що таке Європа, тому що ми є, можна сказати, центр Європи. І я би бажав би всіх гостей нашого міста приїжджати з задоволенням, відчути ту атмосферу нашого.
Бо Львів — це, мені здається, своєрідне місто України, не подібне на всі інші міста, окрім Кам'янця-Подільського, Чернівців і ще, можливо, Донеччини. Що вони могла, мали би знати? Навіть не знаю. Про те, що то гарне місто, тут живуть нормальні культурні європейські люди. Про те, що сюди варто приїжджати, не боятися. І, ну, ми любимо гостей, ми гостинні, правда? <laughs> Не знаю. Я говорю так, як, як дівчина, та? Для мене важливе прийняття. Я не говорю про архітектуру, історію. Мені так простіше, і я би хотіла, щоб до мене так ставилися десь там.
Я думаю, що вони повинні знати одне, що вся Україна, українці і львів'яни хочуть миру. На цей день це найважливіше питання. Ми всі дуже переживаємо те, що ми бачимо. Всі, я знаю, колядки, вінчування, поздоровлення, побажання закінчувалися одним. Починали різним: веселих свят, здоров'я, а закінчувалися миру і злагоди Україні. І весь світ повинен знати, що ми хочемо миру. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру з усіма народами, з тим навіть і з росіянами. Хай буде так.